Всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий легенький, але ефектний візерунок. Для цього я візьму рафію Wool and the Gang, гачок номер 4 та пров'яжу 21 повітряну петлю. Далі пров'яжемо 3 ряди стовпчиками без накиду, не забуваємо на початку кожного ряду пров'язувати одну повітряну петлю, петлю підйому. Четвертий ряд ми починаємо з повітряної петлі підйому, далі пров'язуємо стовпчик без накиду і тепер переходимо до візерунку. Спускаємось на 2 ряди нижче, у першу петлю ми пров'язуємо витягнуту петлю, пропускаємо одну петлю, далі ще пров'язуємо одну витягнуту петлю та пров'язуємо усі петлі на гачку. Пропускаємо одну петлю, в другу ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Так ми будемо в'язати до кінця ряду, тобто ми пров'язуємо витягнута петля, пропускаємо одну петлю, знову витягнута петля, пров'язуємо всі петлі на гачку, пропускаємо одну петлю та пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так виглядатиме наш візерунок, а якщо його перевернути, буде зовсім інший вид.